На День міста, який відзначатиметься 30 червня, бердичівські красуні знову порадують усіх своєю вродою, адже однією з родзинок святкування уже звично є конкурс краси. Нещодавно у міському палаці культури пройшов відбір учасниць на це дійство, яке цього року вийде вже на міжнародний рівень і називатиметься «Слов'янська краса-2013».
Ну, кастинг у нас уже проходит в два этапа. Первый этап кастинга был в городе Житомире, поскольку очень много <laughs> бердичевлянок учатся в Житомире, то есть им было удобно прийти на кастинг к нам в модельное агентство. Сегодня второй этап кастинга здесь, в Бердичеве. Значит, участницы будут представлены из Польши и из Украины. Поэтому конкурс называется международный. То есть нам известно, что, ну, вот в Польше кастинг уже прошел предварительный, будет 4 участницы с Польши. Остальные участницы будут из Украины, в общей сложности будет 12 участниц.
Менше десятка бердичівлянок зважились прийти на кастинг до Палацу культури. Захопили із собою високі підбори, короткі спідниці та усю чарівність.
Я взагалі давно вже хотіла, але ніяк я не могла собі сказати ідея. І в цьому році я вирішила все-таки піти. Мене підтримує вся моя сім'я, вони знають, що я прийшла сюди на кастинг.
Я вважаю себе привабливою молодою дівчиною. Я хочу показати себе і сказати всім дівчатам, щоб вони не комплексували, а любили себе і <laughs> доглядали за собою.
Учасницям конкурсу за умовами від 16 до 24 років, але вони, здається, вже давно звикли до своєї краси, і кожна має свої секрети привабливості.
Їм все, що тільки можна, а секрет стрункості – це фізкультура, заняття спортом, гімнастика і різні види.
У розумінні професіоналів краса – дуже об'ємне поняття, і головне у ньому.
Не параметры однозначно. В первую очередь это сила воли. Сила воли ухаживать за собой, потому что та красота, которая дается нам от родителей, от Бога, это только первый этап всего. То есть мы взрослеем, нам нужно это продолжать поддерживать. И самое главное — это красота души. Я за это в первую очередь, потому что когда мы развиваемся духовно, морально, мы становимся сильнее, и, поверьте, окружающие это видят. Иметь красоту — это не самое главное в жизни, и это не все. То есть мозги, духовная красота, внешняя красота. В общем, человек должен быть красивый. Тогда человек достигает успеха не только в бизнесе, но и в личной жизни, вообще просто в жизни.
Заповнивши анкети, дівчата заслухали інструктаж від Ілони Пурлієвої. На все про все у красунь лишається близько 2 тижнів, а тому слід не пропускати репетицій, посилено доглядати за своїм тілом, щоб раптом не набігли зайві грами, та набиратися впевненості. Поки що відточувати уміння триматися на підборах та сцені панянки будуть окремо у Бердичеві, Житомирі та Польщі. За 2 дні до конкурсу, коли приїдуть учасниці із сусідньої країни, усім красуням належить потренуватися разом. А вже на день міста вони розставлять точки над «і» у питанні, хто ж називатиметься слов'янською красою.
Я надеюсь, конечно, что Украинки самые красивые девушки, но девушки из Польши тоже наши <laughs> в какой-то степени, да, славянки. Поэтому, я думаю, победит дружба.